Вітаю вас на своєму авторському каналі. Не спішіть перемикати це відео, тому що зараз ви дізнаєтесь, чому старші жінки так виглядають деколи чарівно. Ця історія називається «Вона володіє мистецтвом спокою». Уявіть собі звичайну ситуацію. Довга черга в магазині. Люди нервують, хтось бурчить, хтось із нетерпінням заглядає в телефон, а хтось голосно висловлює своє невдоволення. Усе наповнене метушнею і напругою. Посеред цього хаосу стоїть літня жінка. Вона не поспішає, не висловлює невдоволення, не закочує свої очі. Вона просто спокійно чекає. Інколи посміхається, навіть може перекинутися добрим словом із продавцем або сусідом по черзі. Її врівноваженість відчувається навіть на відстані. І ось диво! Люди навколо поступово теж починають заспокоюватися. Хтось перестає нервово постукувати пальцями по телефону, хтось переводить подих, а дехто навіть наважується відповісти на її посмішку своєю посмішкою. Спокій – це твоє, це сила, якою ти володієш. І старші жінки, які оволоділи цим мистецтвом, завжди викликають захоплення. Їм не потрібно підвищувати голос, доводити свою правоту або засмучуватися через дрібниці. Вони знають, що життя – це низка подій, на які не завжди варто витрачати свої нерви. Якось одна жінка сказала: якщо проблема вирішується, тоді хвилювання зайві. Якщо не вирішуються, тоді хвилювання не допоможуть. Це проста істина, але саме вона допомагає багатьом старшим жінкам зберігати внутрішню рівновагу навіть у складних ситуаціях. Їхній секрет у довірі до життя, у розумінні того, що все минає, що більшість речей не варта зайвих емоцій. І цей спокій вони передають іншим.
Саме тому поруч із такою жінкою легко. Вона не піддається паніці, не плутається в хаосі, не дозволяє собі розтрачувати енергію на безглузді хвилювання. Її мудрість у спокої, і саме це робить її по-справжньому чарівною. Історія друга. Вона називається «Вона щедро ділиться добротою». Уявіть собі невеличкий парк у центрі міста. Тут гуляють люди, батьки, які ведуть за руку своїх дітей, на лавочках сидять літні люди, а неподалік бігають голуби, чекаючи, що хтось їх нагодує. І серед цих людей є одна особлива жінка поважного віку. Вона приходить сюди майже щодня. У її сумочці завжди є жменька зерна для птахів та кілька цукерок для дітей, які випадково пробігають повз. Коли вона простягає ласощі малюкам, її очі сяють теплотою. Вона не робить цього для похвали чи вдячності. Вона просто знає, добро завжди повертається. Якось вона сказала: доброта – це те, що завжди повертається. Ти можеш навіть не помітити як, але життя неодмінно віддячить тобі. Жінки, які не скупляться на добрі слова, на щирі усмішки та маленькі вияви турботи, завжди привертають до себе людей. Вони не потребують нічого натомість, але їхня енергія наскільки сильна, що оточуючі відчувають до них особливу симпатію. Часто можна побачити, як такі жінки підтримують чужих людей. У важкі моменти чи ще в якихось проблемах вони поруч. Вони можуть зупинитися на хвилину, щоб допомогти комусь підняти сумку або просто кинути добре слово касиру в магазині, який провів важкий день. Вони знають, що навіть невеликий жест доброти може зробити день іншої людини кращим.
Тому справжня чарівність жінки не в зовнішності, а в її здатності випромінювати тепло. Це не означає, що вона завжди повинна віддавати все без залишку. Навпаки, вона знає, як зберігати баланс, але її внутрішня щедрість, її бажання ділитися світлом роблять її особливою. Люди завжди тягнуться до доброти, якщо жінка щедро ділиться нею. Вона стає для них тим сонцем, до якого хочеться повертатися знову і знову. Якщо вам сподобалися ці дві історії, друзі, напишіть простий коментар з плюсиком, щоб цю історію побачили більше людей. А ми з вами зустрінемося у наступних цікавих та мудрих історіях.